Ураганний вітер простягається назовні на 280 кілометрів. Постійні вітри, які досягають сили тропічного шторму, дмуть із півдня Нової Англії через Лонг-Айленд до затоки Лонг-Айленд. Ураган рухається південніше уздовж узбережжя Нью-Джерсі, Делаверу та Східної Вірджинії, охоплюючи все від піка Фішерса до Делаверської затоки. Вітаю. Я доктор Джордж Еверлі. Ласкаво прошу на курс «Перша психологічна допомога» від університету Джонса Гопкінса. Я випадково помітив, що ви стоїте тут, ви наче розгублена.
I couldn't help but notice you were just standing here. You look a little lost.
Як ви? О, даруйте, я Джордж. Я з допомоги при лихах та катастрофах.
I'm George. I'm from disaster relief.
Іноді такі події, вони дійсно приголомшують.
Sometimes things like this, they just leave us feeling overwhelmed.
My house is gone.
Мій будинок знищений. Всі мої речі зникли.
My belongings are all gone.
Отже, ваш будинок був одним із тих, який змила штормова хвиля.
So your house was one of those lost in the storm surge.
My dad was in construction for years, and
Мій батько багато років його будував, і він
Вибачте, може, присядемо?
узяв фактично халупу та зробив із неї цей прекрасний будинок.
shack, and he turned it into this beautiful with a porch out front.
Із ганком перед входом.
He loved it when I helped.
Він любив, коли я допомагала. Він завжди його якось покращував.
He was always improving it somehow.
Мої улюблені спогади дитинства, як я допомагала йому зводити цей будинок.
My favorite memories as a child were helping him build that house.
Отже, ви втратили не просто будинок, а домівку, з якою у вас пов'язані приємні спогади.
House you lost. This was a home with some fond memories.
Він зник, усе зникло.
It's gone. Everything's gone.
То як я маю змиритися з тим, що у мене нічого немає?
I mean, how am I supposed to come to terms with the fact that I have nothing?
Мені так прикро. Такі речі дуже важко усвідомити.
Things like this are so difficult to understand. But you seem a little unsure right now in terms of where to go from here.
Здається, ви не знаєте, як жити далі, але я допоможу вам усім, чим зможу.
I'll help you the best I can.
До речі, а як до вас звертатися?
What should I call you?
Мене звуть Джина.
My name's Gina.
Вітаю, Джино.
Вітаю.
Gene, as I said, my name is George, and I'm going to help you the best I can.
Джино, як я вже сказав, мене звати Джордж, і я допоможу вам усім, чим зможу, але спершу про головне.
But first things first, any physical injuries, anything that needs medical attention.
Чи отримали ви якісь тілесні ушкодження, щось, що потребує медичної допомоги? Може, хочете поїсти чи попити?
Just something to eat or drink.
Ні, ні, зі мною все гаразд.
No, I'm fine.
Дякую.
<clears throat> Thank you.
Чому це сталося?
Why did this happen?
Чому саме мій будинок?
Why my house?
Якщо подивитися на будинок моїх сусідів, то побачите, що він абсолютно не зачеплений.
Look, my neighbor's house is completely untouched. So how's mine gone?
А чому ж мій зруйнований?
Це несправедливо, так?
That isn't fair, is it?
Джино, щоб допомогти вам якомога більше, було б добре хоча б мати уявлення, через що ви пройшли.
To help you the best I can. It would help to just get a sense of what you've been through.
Можливо, розкажете мені, що сталося?
Can you just tell me what happened?
Я була вдома, коли почався шторм.
I was home when the storm hit. My neighbor called because she was worried that I was home.
Моя сусідка подзвонила, бо хвилювалася, що я вдома.
And because she kept insisting that I go to her house, I went.
І тільки тому, що вона наполягала, щоб я прийшла до неї, я і пішла. Хоча тоді я була переконана, що з моїм будинком нічого не може трапитися.
Because at the time I was convinced that nothing could happen to my house.
Тож я перечікувала з сусідкою та її чоловіком у їхньому будинку.
So I waited with my neighbor and her husband in their home. We ended up having some drinks to pass the time and lift our spirits.
Врешті-решт ми трохи випили, щоб згаяти час і підняти собі настрій. Ми й гадки не мали, що відбувається з рештою будинків по сусідству, поки не почули звук, схожий на плескіт хвиль.
<laughs> We really had no clue what was happening with the rest of the houses in the neighborhood until we heard what sounded like waves and then wood snapping.
А потім затріщало дерево.
I went to the window and I watched.
Я підійшла до вікна та поглянула.
A tree came down on my house
Дерево впало на мій будинок і повністю його розчавило.
and it crushed it completely. And I watched as the water washed away what was left.
Потім я дивилася, як вода змиває те, що залишилося від мого будинку. Після цього я немов відключилася.
After that, I shut down. I just stood for a long time looking at the spot where my house had been.
Просто довго стояла, дивлячись на те місце, де був мій будинок.
Ми все життя намагаємося контролювати те, що нас оточує, а потім з'являється природа та вмить нагадує нам, що ми нічого не контролюємо.
We spend our whole lives trying to control the things around us. And then nature comes along and in a heartbeat reminds us we're not in control. I've been to a lot of disasters in my life, and I'll tell you, each one leaves me feeling humble.
Знаєте, я бачив багато лих і скажу вам, що кожне з них залишає по собі відчуття упокорення.
Так, мене надломило руйнування мого дому.
Well, it humbled me when it took my home.
І стосовно вашого дому. Нам треба знайти, де вам зупинитися.
We need to find a place for you to stay.
Де ви влаштувалися після шторму?
Where have you been sitting since the storm surge?
Oh, <clears throat> thanks.
О, дякую. Я зупинилась у тітки.
But I'm staying with my aunt.
Вона живе в 20 хвилинах їзди.
She has a house about 20 minutes away. She lives by herself, so she's enjoying the company.
Вона живе сама, тож тепер насолоджується товариством. Вона сказала, що я можу залишатися стільки, скільки захочу.
She said I can stay as long as I want.
Ага. Джина здається досить жвавою та зосередженою на своїй меті.
Gina seems pretty animated and task-focused.
Здається, вона готова та навіть прагне повернутися до свого дому і пошукати серед руїн залишки своїх речей.
Ready and even eager to return to her home and look through the remains for her personal effects.
Тож, схоже, ви збираєтеся повернутися на місце, де був дім. Мені здається, для цього знадобиться багато сил. Як ви почуваєтеся?
Ну, я думаю, що спочатку я була приголомшена.
Well, I think I was in shock at first.
А потім я розлютилася.
And then I got mad.
Адже чому мій будинок зруйнований, а сусідський цілий?
Because why is my house gone and my neighbor's fine?
Так.
Але повернутися та поглянути, навіть просто поговорити з вами,
But coming back and seeing, even talking with you, it's been really helpful.
це було дійсно корисно.
It's really nice to have someone here.
Насправді добре з кимось побути. Це допомагає мені долати депресію.
It helps me feel less depressed.
Depression is a fairly common reaction to situations like this.
Депресія доволі поширена реакція на подібні ситуації.
But just because it's common doesn't mean it's okay.
Але її поширеність не означає, що це нормально. Тож можете розповісти мені, що для вас депресія?
So can you tell me what depression feels like for you?
Знаєте, звісно, це поширене явище.
No, of course it's common. I mean, there must be a lot of people around here who are depressed, right?
Тобто тут, напевно, багато людей, які перебувають у депресії, так?
After losing everything they have, how are you supposed to feel?
Втративши все, як вони мають почуватися?
Just because it's common doesn't mean it's okay, and people experience depression in different ways, so I'm curious as to how you're experiencing
Знову ж таки, її поширеність не означає, що це нормально. І люди переживають депресію по-різному, тож мені цікаво, як її переживаєте ви.
Sad.
Сумно. Порожньо, мабуть.
Empty, I guess. Like something's missing.
Ніби чогось бракує.
So an empty, hollow kind of feeling.
Тобто порожнеча і відчуття спустошення. Якісь фізичні реакції, як ваш сон, апетит?
Any physical reactions? How's your sleep? How's your appetite?
I'm eating fine.
Я нормально харчуюся. Мене годує тітка, каже, що мені потрібно якомога більше енергії.
My aunt's feeding me, says I need the energy I can get.
Угу.
І знаєте, це дивно, але сплю я теж добре.
And, you know, it's strange, but I'm sleeping pretty well, too.
Так само, як і зазвичай.
Same as usual.
Розумієте, я оптимістка, тому знаю, що це минеться.
You know, I'm an optimist, so I know this will pass.
Це як у тій пісні «Сонце зійде завтра».
It's like that song, Sun will come out tomorrow.
Сонце зійде завтра.
The sun will come out tomorrow. It's just hard right now.
Важко лише зараз.
But I really feel like I need to get back to my house and see what I can save.
Але я дійсно відчуваю, що мені потрібно повернутися додому та подивитися, що я можу врятувати.
I mean, I feel like it'll help me feel better and like I'm doing something to help myself.
Тобто мені здається, що це допоможе почуватися краще і так ніби я роблю щось, щоб допомогти собі.
Джина виглядає дуже засмученою і, ймовірно, переживає легку депресію, пов'язану з її втратою.
Gina seems to be pretty upset. She's probably experiencing some mild depression related to her loss.
Але вона, здається, прагне розпочати збирання своїх речей на місці колишнього будинку.
But she seems eager to begin gathering her personal effects from her former home.
Гаразд. Схоже, ви готові повернутися на місце та врятувати все, що зможете.
So it sounds like you're ready to go back to the site and save what you can.
Джино, пам'ятайте, що те, через що ви пройшли, це складно, це незвично, таке не трапляється щодня.
Gina, keep in mind that what you're going through is tough. It's unusual. It doesn't happen every day.
І це добре.
It's a good thing. It's okay to feel sad.
Сумувати – це нормально. Це нормальна реакція.
It's a normal reaction.
Коли ви повернетеся та подивитеся на те, що вціліло,
When you go back and you're looking through what's left, don't be surprised if
будьте готові. Адже вас може охопити смуток.
sadness comes over you. Don't be surprised if all of a sudden you just start crying.
Не дивуйтеся, якщо ви раптом заплачете. Ви сказали, що чогось бракує, і це так.
Something was missing, and it is.
Але ви також сказали, що ви оптимістка.
But you also said you're an optimist.
Це добре.
That's a good thing. Optimists do better in situations like this.
Оптимісти краще справляються з такими ситуаціями. Хтось колись сказав, що в оптимістів є багато причин прокидатися щоранку.
Someone once said, optimists have a reason to get up every morning.
А в песимістів їх не так багато.
Pessimists, not so much.
Що ж, це справді так.
Well, that's really true.
You also said that you're staying with your aunt and you have a place to stay.
Ви також сказали, що ви живете з тіткою, тож маєте де зупинитися. А це дійсно дуже важливо.
And that's really important.
Покладатися на інших людей – це нормально, це не ознака слабкості, а те, що ми робимо.
Relying on other people, it's okay.
І, до речі, а чим я можу допомогти вам саме зараз?
Speaking of, I do for you right
Ні, нічого не потрібно.
No, nothing.
Дякую.
Thank you. It's been really helpful talking with you.
Розмова з вами дійсно дуже допомогла. Гадаю, тепер мені треба братися до роботи.
I think really now I just need to get to work.
Піти подивитися, що я можу врятувати з мого будинку.
Go see what I can save from my house.
Що ж, із радістю надам будь-яку можливу допомогу, тож сподіваюся, що ви звернетеся до мене.
now. Well, I'm happy to be of any assistance I can, so I hope you'll reach out to me.
Дозвольте мені допомогти.
Let me help.
Дякую.
Що ж, Джино, я буду поряд.
Well, Gina, I will be around.
Можна мені зв'язатися з вами, щоб перевірити, чи все гаразд?
Would it be okay with you just to see how you're doing?
Звісно.
Hey, I've got an idea.
І слухайте, у мене є ідея. А що як ми обміняємося номерами телефонів, і я вам перетелефоную?
How about if we swap phone numbers and I can give you a call?
Може, завтра у цей час ви не проти?
Maybe tomorrow about this time? Would that be okay?
Вас це влаштує?
Would that work for you?
Звісно, це чудово.
Sure, that's great.
Супер.
Fantastic.
Дякую.
Вітаю, Джино.
Вітаю, Джордже.
Як справи? Може, присядемо, розкажете мені, як ваші справи?
Hey, why don't you sit down and tell me what's going on?
Я знайшла деякі свої речі,
Well, I found a few of my things.
якщо ви про це.
The
Але чим більше я їх шукала, тим більше відчувала, що вони – це насправді, знаєте, просто речі.
more that I look for these things, the more I start feeling like that's just all they really are. Things.
І от я знаходжу щось, нехай навіть маленьке,
So I find something, and maybe no matter how small it is, if it's mine or my mother's, and I get really excited.
моє чи мамине, і дуже радію.
Then that feeling, it goes away really quickly.
А потім це відчуття, воно дуже швидко минає. І я продовжую шукати, знаходжу ще якусь річ, відчуваю щось на мить і кладу її в коробку.
So I keep looking, and I find something else, and I feel something for a moment, and I put it in a box.
Але чому?
But I'm not upset about losing my stuff.
Тобто я не засмучена, що втратила свої речі.
Sounds like there's been some real ups and downs, Gina.
Це звучить як злети і падіння, Джино.
And my guess is there are going to be some more.
І я думаю, що їх буде ще більше. А якщо ви озирнетеся та подивитеся на це все, що, на вашу думку, буде найгіршим, принаймні поки що?
What do you think the worst part has been?
Я втратила спогади.
I've lost memories.
Я втратила частину свого життя.
I've lost a part of my life.
Я втратила людей, які були в ньому.
I lost the people who were in it.
Я можу відбудувати будинок.
I can rebuild a house. And the insurance company's been very helpful.
І страхова компанія в цьому дуже допомогла. Я можу купити нові речі.
I can buy new stuff.
Але ті, які я втратила, ніби зберігали миті живими.
The ones I lost, it's like they were keeping the moment alive.
І без цих речей, що пов'язують мене з тими моментами, я боюся, що врешті-решт я їх забуду.
Without those things tying me to those moments, I'm worried that I end up forgetting.
Тож найгірше – це страх втратити спогади.
So the worst part is the fear of losing the memories.
Так. Спогади, вони важливі. Я впевнений, що втрата цих спогадів лякає.
Losing those memories is frightening, I'm sure.
Я хочу, щоб ви продовжували шукати ці речі, шукати так довго і наполегливо, як ви хочете.
And I want you to keep searching. Search as long and hard as you want.
Але також бажано, щоб ви подумали ще про дещо.
Think about something.
Адже спогади, вони не в речах.
Memories aren't in the things. All those precious memories are with you.
Усі ці дорогоцінні спогади, вони з нами, вони у наших думках, вони у нашому серці.
They're in your mind, they're in your heart. And you take them with you wherever you go
І ви візьмете їх з собою, куди б ви не пішли. Куди б ви не пішли, вони повернуться до вас, коли ви цього лише захочете.
and wherever you go. And they come back with you whenever you want.
Розумієте, про що я? І ще одне, мене переводять у інше місце,
I've been assigned someplace else, so I'll be leaving.
тож я поїду. Але я хотів би залишити вам контактну інформацію, номер контактної особи та місцевого консультаційного центру.
But I'd like to leave you with some contact information, a phone number, contact person, and a local counseling center. And you may need them in the future, you may not.
Вони можуть і знадобитися вам у майбутньому, а може і ні.
But I think it would be a good idea to just reach out to them maybe a week or so.
Але я думаю, що було б добре просто зв'язатися з ними, можливо, за тиждень або що.
You know, it's sometimes really helpful to just talk about things
Знаєте, іноді дуже корисно просто поговорити про щось. І просто мати когось, хто вислухає.
and just have somebody listen with no expectation that they're going to solve your problems, but just have an ear, a friendly ear.
Не очікуючи, що він розв'яже ваші проблеми, але просто вислухає, вислухає по-дружньому. І якщо ви не проти, я б хотів би зв'язатися з вами десь за тиждень і просто поспілкуватися.
And if you don't mind, I'd like to reach out to you
Ви не проти?
Так. Дякую.
Завжди радий. Усе налагодиться. Найцікавіша частина першого модуля полягає у тому, що ви побачите моделювання ситуації.
See, we're going to show you psychological first aid soup to nuts.
Ми покажемо вам першу психологічну допомогу від А до Я.
So again, module 1, terms and concepts, a little history, and then a simulation.
Отже, знову ж таки, перший модуль – це терміни та поняття, трохи історії, а потім моделювання.
Welcome aboard.
Ласкаво прошу, я радий, що ви з нами.
I'm glad.